Буду клеїти стекло захисне на iPhone 16 Pro Max. Стекло у нас Ideal Sweden, короче, шведське стекло, в такому чохлі воно продається. Приходить. Є у нас серветка, корпус, в який кладеться телефон, саме захисне скло. Зараз ми на нього подивимося. Так ось чохол виглядає всередині. Може, кому потрібно буде. Дуже якісне скло із-за того, що коли ти його клеїш, немає під ним ніяких пиринок, розводів і тому подібного. Дуже подобається. В комплекті все як обично, як в будь-якому китайському склі йде. <coughs> Так, почнемо. Головне потім попасти цим склом. Воно, кстати, не дешеве, коштує 45 євро саме скло. Тому треба бути акуратним. Гарно протираємо, щоб не було ніяких пиринок на екрані. Увлажняємо, потім будемо витирати другою салфеткою. Я думаю, цього буде достатньо. Бажано це робити в приміщенні, в якому немає пилюки, щоб ніщо не сіло вам на екран в процесі поклейки, щоб ніякий пес не мішав збоку, як це проходить в мене. Якщо гарне світло, то можна подивитися на екран і прикинути, чи немає нічого на екрані, чи гарно ви витерли монітор. Бажано не говорити, не плювати, щоб слюна не попала теж на екран в цей момент.
Так. Саме дороге скло. Добре, що воно недороге, якщо що, можна купити ще одне. Тепер беремо цю серветочку і проганяємо. Якщо можна гарно придивитися, то тут осталося дві бульбашки. Всередині це не перинки, це просто бульбашки. Остатки від води. Через деякий час їх не стане. Я потім зніму рілс, покажу, що вони ділися. І все. Деякі. Це кнопочка їхня. Зараз включимо. Без. Не. А ну.